Раді голови Національної поліції було запропоновано нову форму чи новий підхід до організації роботи поліції, особливо це інспекторів, бувших дільничних інспекторів, які зараз працюють на територіях. У нас випадали з-під контролю незначні, невеликі міста і селища, такі, наприклад, як Копичинці, Хоростків, Вишневець, Дедеркали, більше Золоте, інші, які потребували нашої уваги. Через програму реформування по об'єднанню громад було прийнято рішення, рішення зараз запустити пілотний проект на території області про створення поліцейських станцій. Таких ми хочемо зараз запустити двадцять одну поліцейську станцію по всіх цих невеликих районних містечках, да, де об'єднані громади. Нами обговорено з більшістю селищними головами обговорено цю ситуацію, і в цих громадах будуть створені поліцейські станції. На цих станціях буде працювати декілька поліцейських, які будуть нести круглодобове чергування. Будуть ці станції забезпечені і за рахунок місцевого бюджету будуть допомагати забезпечені транспортом, пального, для того, щоб реагування було активніше, скажімо так.